На цьому уроці ми поговоримо про умовний оператор в мові програмування Python. На попередніх уроках ми з вами вивчали таке поняття, як змінні величини. Казали, що це область пам'яті комп'ютера, яка має ім'я і яка має значення. Тобто зберігається змінна величина в пам'яті комп'ютера. І звідтіля її можна дістати, звернувшись до її за іменем. Ну, наприклад, якщо це змінна величина x, то їй можна надати значення за допомогою оператора присвоєння, який є знаком дорівнює. В мові Паскаль це означає присвоїти. Ну і, наприклад, значення от 123. Да, це змінній x надано значення 123. Якщо ми зараз попросимо оператором print вивести на екран значення цієї змінної величини, то от запустимо його. Як бачите, от було виведено значення 123, значення цієї змінної величини. Якщо ми хочемо вивести подвійне значення, ми можемо помножити її на 2 ось тут і запустити нашу програму. Як бачите, 246, подвійне значення виводиться. Якщо ж ми хочемо ввести значення з клавіатури, тоді треба скористатися оператором input. Ну, в Python часто ці оператори ще називають функціями. І для того, щоб користувач розумів, що від нього вимагається, напишемо так: введи x. І поставимо дві крапки і закриємо. Так. Далі, якщо ми хочемо тепер вивести на екран значення цієї змінної величини, а тут я не закрив лапки, вибачте, зараз закриємо. О, тепер буде все правильно. Так, і я запущу нашу програму. Нам написало "введи x", я там ввів, наприклад, 234, натиснув Enter, і, як бачите, print вивів це 234. Ну, здавалося б, це число, але все-таки це не число. Бо якщо я його, наприклад, тут помножу на 2, то ми думаємо, що 234 повинен вивести 468, але виведе він не 468.
Він виведе 234, 234. Чому так? Бо input дозволяє вводити лише текстові величини. Це означає, що ці 234, що ми ввели, це просто символьний рядок із трьох символів 2, 3 і 4. Його треба перетворити на число. Для того, щоб його перетворити на число, скористаємося функцією int. Ми його перетворимо на ціле число. Тобто, ось ми написали x, присвоїти int x. Тепер зверніть увагу, якщо ми запустимо, введемо 234, натиснемо Enter, ми бачимо 468. Тобто це вже ось цей x наступний, він вже став числовою величиною. Ну, для того оці дві команди, які ми бачимо, їх можна об'єднати в одну. Ми об'єднуємо їх в одну. І таким чином скорочуємо наш код. Тобто ми вводимо рядок, а потім його відразу перетворюємо на число. Ну, зверніть увагу, що програма буде знову працювати таким же самим чином, дає такий же самий результат. Але нас цікавить зараз інше. Нас цікавить оператор, умовний оператор. Коли використовується умовний оператор? Ну, давайте розглянемо такий приклад. Ми вводимо число якесь, а на екран у нас повинен вивестися його абсолютне значення. Що значить абсолютне значення? Ну, модуль цього числа. Якщо ми ввели додатнє число, то воно так і виводиться. Якщо від'ємне, то на екран потрібно вивести його абсолютне значення, тобто додатній варіант цього числа. Ну, при цьому у нас в програмі ми можемо перетворювати від'ємні числа на додатні. Як це зробити? Ну, ми записуємо відразу після того, як ми ввели значення x, ми записуємо, якщо наш x менше нуля, і ставимо дві крапки, обов'язково дві крапки. Натискаємо Enter. Зверніть увагу, наступний рядок пішов з відступом. Це все одна конструкція, конструкція розгалудження або умовного оператора. І далі нам треба x наш помножити на мінус одиницю. Тобто x присвоїти значення x помножене на мінус одиницю. Можна зробити так. X присвоїти мінус x. Тобто дати йому протилежне значення. Після цього принтом виводимо значення x.
Запускаємо нашу програму. І, наприклад, ми ввели число 7, додатнє, вивелось 7. Тепер знову запускаємо програму, вводимо мінус 7, від'ємне, виводиться 7. Тобто, як бачите, наша програма працює. Перевіряю, якщо x менше нуля, то x присвоїти значення мінус x, тобто протилежне значення. А якщо оця умова не виконується, просто нічого не виконується. Отака конструкція умовного оператора або конструкція розгалуження називається скороченою. Чому скороченою? Щоб це зрозуміти, давайте розглянемо ще один варіант. Ми зараз введемо число якесь x, і воно нам повинно, а програма повинна написати число додатнє чи число від'ємне. Як це зробити? Ну, ми вже підготували нашу програму. Якщо x менше нуля, то ось тут давайте попросимо нашу програму написати print, вивести на екран повідомлення число від'ємне. Там введене число від'ємне. Так, але що робити, якщо, наприклад, ввели число не менше нуля? Ну, скажімо так, 0 або більше. Ну, тоді ми використовуємо ще таке слово оператора, умовного оператора, else. Це друга гілка. Ставимо дві крапки обов'язково і print. І пишемо наступне. Введене число, так, вибачте, невід'ємне. Ну, тобто 0 або додатнє. Запускаємо, перевіряємо. Якщо ми вводимо число, наприклад, там 7, знову таки, пише введене число невід'ємне. Якщо ми введемо мінус, наприклад, 7, пише введене число від'ємне. Якщо введемо 0, Введене число невід'ємне. А як же бути, якщо ми хочемо, щоб наша програма записала, що введене число від'ємне, або введене число додатнє, або введене число 0? Тоді нам треба зробити так, що якщо x менше 0, то ось тут, то у нас print виводить на екран введене число від'ємне. Інакше, ось тут ми знову перевіряємо. Знову пишемо if. І перевіряємо, якщо дорівнює нулю, це число x дорівнює нулю. Зверніть увагу, як дорівнює записується в Python. Це два знаки дорівнює дорівнює обов'язково. І потім пишемо print введено число тире 0. Ну, а тут інакше. Обов'язково else повинно бути під if. Дві крапки, print. І в дужках введене число додатнє. Ось такий умовний оператор, який підпорядкований іншому умовному оператору, називається вкладеним. Тобто оператор вкладений всередину іншого оператора. Ну, давайте перевіримо його роботу. Вводимо x, ну, наприклад, вводимо число мінус 7. Це ж саме. Пише, що від'ємне. Так. Давайте введемо число додатнє, будь-яке 5. Пише, що додатнє число. І введемо число 0. Введене число 0. Тобто, як бачите, от уже у нас такий складний оператор, умовний оператор, який всередині ще містить інший умовний оператор. До речі, цю конструкцію можна спростити, якщо ось зробити наступний прийом. Об'єднати ці дві частини. Так, і перемістити Відповідні команди. Зверніть увагу, що обов'язково там, де if в кінці після умови дві крапки, потім з відступом команда, яка виконується якщо ця умова істина. Далі end if – це нова умова. Після умови знову дві крапки, потім команда, яка виконується, якщо ця ось умова істина. І далі else, дві крапки, і з відступом наступна команда, яка виконується, якщо не виконалась попередня. Ну, тепер давайте перевіримо. Знову ми вводимо там число 5, це додатнє число, там число мінус там 6 це від'ємне число, і число 0 це число 0. Тобто ось таким чином працює умовний оператор в мові Python. Значить, зверніть увагу ще. Починається умовний оператор словом if, це службове слово, потім іде умова, яка може бути або істинною, або хибною. Якщо істина, виконується та команда, яка відразу записана в другому рядку. Ну, тут може бути декілька команд, але вони всі повинні одна під одною записуватися. Далі, на рівні if записується elif, після якого записується друга умова. І якщо друга умова істина, виконується наступна команда, яка йде нижче під elif. Далі, таких elif може бути багато, але останнім повинно бути слово else, дві крапки і нижче команда, яка виконується в цьому випадку. Якщо у нас, наприклад, elif немає, то ми просто маємо одне розгалуження і одну умову. Коли ця умова істина, виконується одна команда, а коли ця умова хибна, виконується інша команда. Ну, ось таким чином працює умовний оператор.